Так, установив БМС-ку ще одну. Убрав оцю 100 амперну, поставив 30 амперну. Ще не включав. Точніше, ще не пробував. О, паяльничком достав. Це 30 амперна. Ну, як варіант, кстати, отут радіатор приліпить, приклеїть, є чим клеїть. Сейчас будем підключать, тестировать, скільки вона держить ампер. Есть у мене нагрузка якраз 200 Вт на 20 ампер. Я думаю, з головою хватить. Исходя із ёмкости цього акумулятора 30 ампер часов. Ёмкость 12 вольт, 30 ампер часов. То тут нагрузку, если дать 30 ампер, то це він проробить час. То есть тут це 100 амперна, ой, 10 амперну нагрузку можна брати, 20, то буде довше робити. Если 10 амперну, 3 часа буде робити, наприклад, газовий котел от цього акумулятора. Якраз для таких нагрузок ця БМС. Так, щоб стартанула БМС, пришлось подать напряжение. В смысле зарядку. И причем не на там 2 секундочки не помогло, а надо підключити он секунд 5, от тоді вона запустилась. І тепер можна зарядку відключати, он іде зарядка. Зарядку відключаємо, інвертор включаємо. І все у нас запустилось. 13,7 показує заряд акумулятора. В принципі, цей сам акумулятор я тестив на ёмкость, він із 30 28,3 ампер часа отдав сам акумулятор, просто на другой БМС. А сейчас нам надо цю БМС потестити, як вона гріться буде, подивимося. На 20 амперах 30 можна підгрузити чи потягне. Так, сейчас испытаем на нагрузке до 30 ампер, под 30 ампер. Підключив паяльник на 80 Вт. Вон 7,7 ампера жрет. 7,7 ампера. И добавляем обогреватель, який 19 жрав. Оп, 25 ампер. Хотя 19,7, ну да, 16. Ну, вот 25 ампер. До 30 плата считается 30 амперна. Тільки почему вона не виключається, коли 38 було ампер? Ну, це ж кажу, надо буде ставити защитний автомат. Сейчас покажу який. Надо буде ставити защитний автомат. От такого плана я ставлю. Ну, це 20 ампер, но вони є і 30, 35, і 25, любой ампераж. І 65 ампер є. Вони там, даже корпусу тут железненький, такий 60 ампер. Этот, я їх тестив. Получается, вони на 20 ампер, это значит, що в 27 ампер він отсікав почти сразу. Підключаєш 27 ампер, брик, вирубилось. А если дать 25 ампер, він десь через минутку, через дві отрубається. Не помню, тестив, есть відео.
І получается, що якщо ставимо 20 амперний, то це він буде десь в 25 ампер держать і відсікати. Ну, чи 25 ампер буде відсікати через время. То есть воно не ровно в 20 отсека. Поэтому що, если нам надо до 30 ампер оцю эту, то нам надо що? Можна, в принципі, і оцей ставити. Він 25 ампер буде відсікати. Можна поставити 25 амперний, щоб він десь 30 і відсікав. Наверно, так і буде. Сейчас буде зависеть від теста. Можна, як варіант, радіатор, я ж говорю, ще ставити, вона буде більше видержувати. Ну, тут ще вопрос, чи буде вона нормально робити, ця плата. Це треба робити повні тести в плані там на розряд, чи вона скільки зарядки видержує. Ну, це треба, щоб зарядне устройство якесь було, яке перезаряджає. Тоді побачимо, чи плата відключить, чи ні. На розряд треба зараз ще протестити, і чи вона вирубе вовремя акумулятор, чи ні. Хоча у нас інвертор вирубається теж в 9 вольт. Це по 3 вольта на банку. А і неизвестно, якщо дальше розряджати, плата відключить нормально чи не відключить акумулятори. Короче, може, хтось і робив тести таких плат, може, ні. Но це тільки время покаже, як вона буде себе показувати. Ця маленька, сама дешева платка. Я не пам'ятаю, вона гривень 50-70 стоїть на Аліекспресі. Ну, вже в інверторі вентилятор почав шевелитися трохи. Що? Вже минут 5 работає на 26 амперах. Можно, в принципе, пробовать температуру. Может быть, она сейчас отключится, бо если, як мы помним, дотрагиваюся и отключается. Горячі резистори градусів 50-60. Чи резистори, транзистори, мосфети. Не знаю, сейчас возьму. Если взять термометр, він, наверное, через каптон не покаже нормальну температуру. На ощупь градусів 50-60. Гаряче, да. Гаряче, поэтому до них нельзя сильно дотрагуватися, щоб вони не плавили щось. Можна ставити радіатори до 30 ампер использовать, можно. А можно, в принципе, меньше нагрузки брать з цього аккумулятора. Напряжение просевшее до 12 вольт. Провода утонченные. Ну, короче, наблюдаем. Ну, уже минут 10 работаем. Сейчас попробуем показать температуру. Если цей лове, градусів 60 на ощупь есть. Да, тут он 50 показує. Ось резистори. Отут оці резистори. Оці ось. Тоже хорошую имеют температуру. О, 70 градусов показало на резисторах. Да, якраз попадаю на резистори. 75, 80 даже. Что он. 78, 80. Да, при 26 амперах резистори вже он гріються ого-го.
Ну, тут плата менше, 30 градусов. Транзисторы вже 50, резистор 70, даже 80. Да, це большая нагрузка для этой платы. Убираю паяльник. Убираю паяльник. То есть до 30 ампер, 26 уже даже багато. Можна ставити радіатор, буде намного лучше, вона буде работать, да, бо если з такою температурою под 70 градусов, вона довго не виживе, я думаю. Вот такие пироги. Ну, в принципе, потому на БМС-ках і ставлять. Есть БМС-ки, що сразу вже радіатор зверху стоїть. Вони пишуть, вони 100 амперні, ну, вони при 50 тоже нагріваються градусів 45. Ну, пусть сейчас поработає все на 18 амперах. Так, после работы на 26 амперах я трошки вентилятором обдув плату, щоб вона остыла. І вже минут 5 работає на вон, 19 ампер. И смотрим состояние. 40 градусов транзисторы, а резисторы 50. Були почти 80 при 26 амперах. Ну, сейчас показываю 50. Да, ну, це ще состояние рабочее. Ну да, он 40 градусов транзисторы, 45 и 50 резисторы. Ну, нормально. Оце її робочий ток. 20 ампер. Можно работать без всякого охлаждения. Даже тестер уже выключился. Так что вывод по этой плате BMS. Литий железофосфат, 30 ампер плата. Ось така вона название. Если на ній написано 30 ампер, это не значит, що ви дали 40, 38 і вона вам отключилась. Это значит, що вона після 30 ампер буде перегріватися і работать і згорить колись в якийсь момент. То есть нема защиты. То есть 38 ампер даю, вона вирубається. Ой, не вирубається, а продовжує работать, просто що вона згорить, якщо більше давати. Поэтому, щоб її не спалить, надо що? Ставить ограничение. После аккумулятора якесь ограничение. Потому що если не поставить ограничение, отак от хтось включить неизвестно яку нагрузку. Да, воно буде работать, но воно згорить. Хорошо, если просто згорить плата, а не задимиться тут пластиковий корпус или ще щось. Так що що? Ставимо автомати защитні. Ампер на 25, даже до 20 можна ставити, він 25 буде відсікати, щоб робочий ток був десь 20 ампер. Тоді вона работає 50 градусів на ній. Ще можна жити.